Вправа тисяча триста сімдесят один. Чи є коренем рівняння чотири ікс плюс п'ять дорівнює вісім число? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус два. Ну, якщо це число є коренем рівняння, то якщо ми замість х підставимо мінус два, то у нас ліва частина має дорівнювати правій. Перевіряємо, записуємо перевірка. Отже, записуємо тоді чотири, так, що множиться, а у дужках тоді замість х пишемо мінус два плюс п'ять. Це дорівнює чотири, що множиться. Так, як знайти суму в дужках? Модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, дорівнює різниці модулів записуємо як п'ять відняти два. Це дорівнює чотири, що множиться. п'ять відняти два, це буде три. чотири, що множиться на три, це буде дванадцять. Є? Ну що ж, ліва частина у нас дорівнює дванадцять, права вісім. Ну і записуємо тоді, що дванадцять у нас не дорівнює вісім. Тобто наше число не є коренем рівняння. То записуємо тоді, чи є коренем рівняння число? Записуємо ні. Давайте тут. Так. Переходимо до другого завдання, мінус три. Також давайте перевіряти. Записуємо перевірка. Отже, підставляємо в наше рівняння замість х мінус три, то ми записуємо чотири, що множиться, а в дужках замість х пишемо мінус три, додати п'ять. І це дорівнює чотири, що множиться. Модуль додатнього числа в нас більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниці модулів. То ми записуємо як п'ять відняти три. І це дорівнює. Отже, це буде чотири, що множиться. п'ять відняти три, це буде два. чотири, що множиться на два, це буде вісім. Є? Ну що ж, зліва в нас вийшло вісім, то пишемо, що вісім. А справа в нас було вісім, то вісім дорівнює вісім, то виходить, що наше число мінус три є коренем рівняння. Записуємо тоді так. Є. Переходимо до третього. нуль. Чи є число нуль? Коренем рівняння записуємо перевірка.
Отже, пишемо чотири, а в дужках замість х пишемо нуль. нуль буде додати п'ять. Це дорівнює. Отже, напишу тут помножити. чотири буде, що множиться. нуль додати п'ять, це буде п'ять. А чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. Ну що ж, зліва в нас вийшло двадцять, а справа вісім. двадцять зліва це не дорівнює вісім. Ну, тоді ми кажемо, що число нуль не є коренем нашого рівняння. Записуємо тоді ні. Ну що ж, ось таке просте завдання на перевірку, чи є число коренем рівняння. На цьому вправу завершено.